Доброго здоров'я! Обгортаю форму двадцять сантиметрів в діаметрі фольгою. В кого є розйомна форма, то можна в ній випікати. Готова. Приготування. Вливаю воду. Додаю ванільний цукор. Цукор звичайний. Розмішую. Додаю сіль. Розмішую. Виливаю олію. Все розмішую. Ще більше смачних рецептів шукайте за посиланням під відео. Все гарно перемішала. Беремо борошно, додаємо какао, розпушувач додаємо і все гарно змішуємо вінчиком, щоб все об'єдналося, стало мармур, мармурового кольору. Дивитесь ви це відео, напишіть у коментарях, чи спробуєте приготувати цей пиріг. Мені буде цікаво дізнатись вашу думку. Гарно перемішала, тепер просіюю у воду. Бо какао береться комочками, в розпушувачі остаються такі ці гранулки, треба обов'язково просіювати. Все гарно просію. Якщо вам сподобався мій рецепт, не забудьте поділитись відео з друзями та знайомими. Буду дуже вдячна за ваші коментарі та лайки. Ваші відгуки допомагають мені ставати краще. Беру вінчик і перемішую. Перемішую, все добре перемішую. Взяла міксер, щоб гарно перемішати. Все перемішую міксером. Трохи вінчиком знизу підняла все. Вилила форму, духовка включена на сто сімдесят градусів, тридцять-сорок хвилин випікала в духовці. Витягла, охолодилося, розтопила шоколад шістдесят відсотків какао, добавила в шоколад олії три ложки і полила. Всім смачного! Получилась смакота. Всім миру та добра, до скорої зустрічі!